В принципі, враховуючи фактор війни з Росією, треба думати взагалі про заснування нових міст і, можливо, навіть повну евакуацію деяких великих міст Сходу України.
Угу.
Або їх перенесення, грубше кажучи, створення там якогось нового Харкова, нового Дніпра, да, або в центрі України і так далі.
Але на Заході.
Ну, про це не збирається думати, а це ж повністю міняє навіть уявлення регіону там, і так далі. Вся створена міфологема. Ці старі регіони, як ми їх звикли там сприймати там, з шкільних курсів з 91-го року і по там, 2022 рік, вони зникають. Не тільки тому, що Україна вся асимілюється і стає однаково, вони зникають, тому що трансформації, які відбуваються, будуть сприяти створенню нових регіонів, появи нових регіонів. Це в випадку, якщо Україна буде розвиватися. А якщо не буде розвиватися, то просто будуть ці регіони один за одним зникати.
Якщо... Угу. Але знову ж таки, абсолютно ніхто не думає.
Якщо будуть розвиватися, вони будуть змінюватися і перетворюватися в якісь інші регіони, а так вони будуть просто зникати.
Угу.